О, почекай, він тут, він виліз, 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 диви.
Kar kir kur kar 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 kur kur
Він реально був.
Звідки він там виліз?
kur.
Ми що, витратили...
Нас заскамили з тобою.
О, о, він виріс, він виріс! Я його щойно побачив, він виріс прямо на очах у мене. Міка, дивись, Дін-Дін-Дун на цій арені. Я його тут ніколи не бачив. Що він тут робить?
Цікаво, а що він тут робить?
Я не знаю. Слухай, нічого собі, нам треба його, знаєш що, на свій бік переманити, і нехай він нам допомагає розбиратися з оцими, ай, нашими ворогами.
Слухай, а що ми качки з тобою, щоб на свій бік переманювати?
Треба стати качками тоді, як там у Роблоксі було. <laughs> Почекай, можна тут щось?
Ні, я не хочу.
А ну, що тут можна продати, купити? Тут можна продавати палички, можна продавати капучино. Ну, капучино це зрозуміло, тому що там он, бігають оці капучино асасіно, а палички до чого тут? Не знаю поки що. І можна купити, диви.
Cappuccino assassino.
Чуєш?
Ага.
Це вони там. Слухай, можна купити гантелі і можна купити якийсь тренажер. То може реально качками станемо, а?
Тобто для нього чи що?
О, ну може і для нього. Не знаю, треба перевірити буде. Можливо, він буде нам потім допомагати чи ще щось. Або самі накачаємося і будемо сильними.
Добренько. А, тут ще можна купити.
Е, ходімо сюди. Я думаю, що там...
Набойчики і як завжди.
Ну, зброя там не думаю, що буде щось новеньке. А отут... А, в нас сахури тут, диви. Тобто з дерев'яного сахура випадає палка, а з капучино випадає капучино, як це не дивно.
Tung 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 sahur.
Знаєш, він схожий на Пінокіо.
На Пінокіо? Чого він схожий на Пінокіо?
Ну, типу, або Буратино.
Ну, не знаю, не дуже. <laughs> Так, а ну.
Слухай, а будемо йти далі? Чого тут б'єш?
А, ну, слухай, точно, ми ще не знаємо, хто у нас бос. Ходімо подивимося. Я реально щось вже пішов бити тунг-тунг-тунг сахурів, не дізнавшись, хто буде в нас тут босом. Тому що ми двох, ну ми там вже побачили. Там же в нас капучино асасіно.
Давай порахуємо, скільки їх.
Я бачу. Ну давай, окей. Скільки? Я бачу п'ять рисок оцих.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість? Нічого собі.
Шість їх.
Більше на одного. Вони сильні.
Тобто три мені, три тобі.
Вони сильні, я впевнений, на сто відсотків.
Угу.
Так, хто в нас бос? Мене більше за все цікавить, хто в нас буде босом, тому що бос... А де він? Тут його нема. А!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
А де він?
Adalah
Бос!
Хто це?
sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Він, здається, невидимий, Міка!
Так якого бити тут?
Нічого собі, почекай, а що тоді робити нам, якщо він невидимий, а?
Він там що кар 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 кір кур кар кар.
Я чув, я чув.
І все. Мені це не подобається.
Слухай, нам потрібно буде... Може там... О, почекай, він тут, він виліз, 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 диви.
Kar kir kur kar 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 kur
Звідки
Він реально був...
kur kur.
він там виліз?
Ну, невидимий був, з невидимості виліз.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Каркір куркур оцей стілець.
В сенсі, в нього ще бафи є.
Хто-хто? Бафи? Не знаю.
Бафи, тобто в нього ще є?
Ну, напевно, але це бос, і не дивно, що в нього такі здібності є.
Слухай, мені це не подобається, потрібно йти в першу кімнату.
Давай, ходімо, зараз будемо лупцювати тунг-тунг-тунг сахурів, щоб потім купити гантелі для оцього, е, цього, як його, Одіндіндуна.
Бакі, а чого ти не питаєш, що я їм?
А що ти їси? Що тут таке?
Норі.
Дошки?
Міка, навіщо ти їси дошки?
Норі! Норі!
<laughs>
Ти не знаєш, що це таке чи що?
Ну, виглядає як дошка. Тому... Не знаю.
Дякую.
Ну, а що? Знаю я, що це таке водорості, це Міка. Так, поїхали.
Та. І вони дуже хрумкі.
Давай, бий цього сахура. Хрумкі, я чув, як ти хрумкаєш. А в мене золота морква, хочеш?
<chuckles>
Вона теж дуже хрумка. Так, а ну.
Оце в тебе зуби, що ти золоту моркву їси.
Ну, а чо б ні? Можу собі тут дозволити в Майнкрафті.
Ой!
<laughs>
Слухай, вони дістають мене.
А мене ні, я зараз вже одного... Є, я його завалив. Так, а ну, давай. Ап, забираємо гроші. п'ять гривень, п'ять гривень випало. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, все, мене добили.
Ти забрав їх?
Так, я забрав, я забрав. Зараз я щось куплю. Можна купити, а набойчики скільки? О, я беру пістолет, все. Зараз ми з ними швидко розберемося.
Тільки собі?
Ну, у мене більше немає грошей. Добий когось і тобі купимо пістолет. Так, а ну, оп.
Окей.
Сюди. Залазимо, залазимо сюди. На тобі. Ось так. Все, вон там гроші валяються, диви. Оп. Не будеш стрибати за ними?
Супер, не стріляй, дай я застрибну.
Ну давай, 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 стрибай туди. Так. Ого, вони одразу за тобою побігли.
В мене всього десять.
Десять? Ну, вистачить на пістолет, так.
Та.
Зараз я ще завалю там когось. Міка, не розбивай, вони вилізуть, ти що?
Ой!
Вони ж вилізуть, вони маленькі.
Я навіть не встигла.
О, в мене набойчики закінчилися. Так, мені потрібні набойчики, купи набойчики в мені. Так, я біжу.
М-м.
Я біжу. Отам перші самі, зелені такі, дев'ять міліметрів. От їх мені потрібно. Тому що...
Ти що, вже п'ятдесят використав?
Так, і ще було у цьому пістолеті, у ньому скільки там влазить у нього? Е, так, почекай, як мені зарядитися тут? Так, диви, я ви, витратив сімнадцять у нього влазить. Нічого собі. вісімнадцять навіть. Так, слухай, щось... А давай ще набойчиків, може.
Ого. Давай.
Треба ще набойчиків. А ти собі нічого не будеш купляти?
Так я собі також купила зброю.
А, ти пістолет купила?
Тримай.
Чи там ще на щось вистачає?
Ні, в мене лише було десять. Ти попросив ще набойчики, тому я тільки пістолет взяла.
Все, я зрозумів. Ну, нормально, нормально. Диви, ми зараз розберемося з ними. Там он ще гроші валяються. Так, оп.
О, це супер!
Мінус один. Мінус. Ні, не мінус. Я з вісімнадцяти набойчиків тільки одного завалив.
Слухай, до речі, як ти гадаєш, оцей один дин-дун, а, він, типу, що тут забув?
Ну, і що він?
Може він, типу, як охоронець цієї зони, не знаю.
Ну... Я не знаю, Міка, в мене взагалі нема жодних ідей стосовно цього. Так, треба оцього завалити, який там ходить.
Tung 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 sahur.
Нам, здається, ще набої треба буде докупляти. Тому що щось ми не можемо їх знищити.
Я не розумію, чому так вони дуже швидко вилітають.
Я не знаю. Так, давай, давай, давай.
Потрібно щось краще купляти, бо набойчики, набойчики, гроші збирайте там.
Зараз назбираю. Почекай. О, палиця випала, Міка. Все, у мене закінчилися набої. Так, забираємо, забираємо, забираємо.
О, ти можеш палицею бі- битися.
Та вона ж не наносить урон. Ну, типу, один і все, як кулак звичайний.
Зараз забираємо оце, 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 і отут ще гроші трішечки. Сюди, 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 все. Ай! Мене зараз доб'ють. Все. Я телепортуюся туди.
Ой, Бакі, ми тут вже їх добили зовсім.
Зараз почекай, я дещо куплю.
Чого ти не тримався так?
Так, я купив гантелі. Бам! Ставимо гантелі. І що буде?
Та нічого поки що не купляйте там.
А я купив гантелі, але він стоїть і все, оцей один діндун.
На кімнату не вистачить.
Так, ну як не вистачить?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Нам вистачить на все. Чуєш, я зараз подивлюся, що ще можна тут купити.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Меч може взяти собі. Так, я візьму меч.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Міка, він просто стоїть і все. Я біля нього гантелі поставив, але він нічого не робить. Уявляєш? Ми що, витратили...
Нас заскамили з тобою.
О! О! Він виріс, він виріс! Я його щойно побачив, він виріс! Прямо на очах у мене. Він біжить, диви.
Бакі, ховайся!
Давай, поїхали, будемо бити зараз. А ну, о!
Tung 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 sahur.
Він сюди, диви, Міка, він допомагає нам. Я ж казав, що треба це купити.
Капець.
Так, на тобі, на тобі, на тобі.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Все! Розібралися. Фух.
Слухай, він начебто гроші забрав.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Ні, він віддав гроші, він щойно ж їх викинув.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Так, це, це непогано. Зараз ми сюди заліземо. Він пролізе тут? Ого, нічого собі.
Оце він стрибає.
Ти бачила це так? Нормально було, нормально.
Ага.
Так, у мене, диви, п'ятдесят гривень.
Як ти гадаєш, слухай, який в нього розмір ноги?
Не знаю навіть.
Мені здається, десь шістдесятий розмір.
Ну, слухай, у нього реально е, кросівок оце як половина тебе.
шістдесят п'ятий, напевно.
<laughs> Ого, ого. Так, бери, давай, купляй щось. Скільки в тебе грошей є? Ти забрала щось там?
Е, у мене лише дванадцять. Що купиш за ці гроші?
Скидай, скидай сюди. Скидай, скидай. Зараз отак навпіл ділимо. Оп, сюди все. сорок шість тобі, сорок шість мені. А що купити?
А де мої гроші?
Так я тобі скинув. Може, він забрав? Вони у нього. Так, е, треба щось купити, тому що у нас нічого немає. І що тут з цього взяти, я навіть взагалі не, не знаю. Ого. Ого. А що купляти? Слухай, я реально не знаю, що купляти. Тут у нас все багато коштує, треба якось розбиратися буде. Може, катаною далі бити? Катана не такий поганий варіант.
Думаєш, катана?
На! На, диви, я тобі гроші віддам. Диви, купляй там щось нормальне. Може, той мега-дробовик за п'ятдесят, або... Або я не знаю, на що нам ще вистачить. Автомат. Бери щось і бери набойчики, добре? А я пішов тоді катаною буду зараз бити.
Слухай, ну ти трішки запізнився, я вже це купила.
О, ну, сподіваюсь, що буде нормально. А скільки воно коштувало, до речі?
Е, зараз.
сорок, все, я бачу.
Так, сорок.
сорок. А, а в тебе... А, ну, окей, добре.
п'ятдесят лишилось.
<laughs> п'ятдесят? Ну, давай, давай ми так поки що. Катаною і втрьох підемо зараз спробуємо завалити хоча б одного.
Слухай,
Що?
Що таке?
Цей апельсинчик вже пішов далі.
Ну так, він тут, у нас, бігає з нами. Він же туди прибіг допомагати нам. Так, а ну поїхали. Бам, бам, бам.
Ну, не знаю, допомагати. Спочатку він був поганцем, бо він тебе побив.
Та ну він ж побив, доторкнувся і все. Давай, Міка, лупцюємо оцих асасіно капучино.
Так доторкнувся, що в тебе серце повипадали.
Та не випало воно в мене. <laughs> В мене серце на місці, ти що? Так, а ну сюди, сюди, сюди. Ну, катаною щось виходить. Але я не впевнений, що вона занадто сильна, щоб прямо розібратися з оцим асасіно капучино. О, він там знизу б'є! Я його щойно помітив. Ти бачиш?
Він так кулаками там машить.
Так, це супер, дивись! Це ж просто чудово, тому що у нас зброї нема нормальної, а він нам добряче так допомагає. Оп, оп, майже одного завалили вже.
Мені здається, якщо б ти не купляв йому ці гантелі, ми б нормальну зброю купили.
Давай ще тренажер. Тренажер йому купимо, Міка. сто п'ятдесят коштувало. Так, все.
Та який тренажер, Бакі?
Ну, якийсь для м'язів. Там когось завалили вже. О, капучино валяється. Я забрав капучино. А, вони за мною біжать усі.
Супер!
Гроші бачу, гроші бачу.
Все, Бакі, бувай.
Тихо, тихо, тихо. Ні, дайте гроші. Міка, гроші забрали. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Ні.
Слухай, він так цими кулаками машить, що навіть залізні блоки зламав.
Треба якось. Реально там дірка. Так, скільки грошей випало, альо? О, я когось добив.
Оу, м, якщо навпіл, то я тобі дам двісті тринадцять.
О, гроші. Оп. триста сімдесят п'ять, ого! Так, зараз треба...
Ну, все, тоді це мої гроші.
А, мене... Мене завалили. Ну, окей, окей, нехай то будуть твої гроші, а я отак поміняю зараз. Треба щось купити круте.
Окей.
Міка, дай мені ще, знаєш скільки? сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень є в тебе? О, давай, дякую.
Тримай.
Так, а ну, побігли, зараз дещо візьмемо. Ось цю штуку. Все, я йду. Я йду, зараз будемо допомагати розбиратися оцьому один-дін-дін-дуну з оцими асасіно капучино.
Я купила собі нову зброю.
Міка, він тут уже з усіма майже впорався. На, отам ще один лишився.
М, непогано.
Оп, забираємо. Забираємо сюди. Що ти купила собі? О, кулемет. Непогано. Дуже-дуже непогано. Так, забираємо гроші і давай, треба його добити. На! Оце так нормально було. Все? Так, тут більше нікого немає, ми всі гроші забрали, виходимо. Нам треба зараз що купити? Тренажер йому ще отой. Тренажер треба купити, він сто п'ятдесят коштував.
А скільки він коштує?
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень. Все, я купив. Зараз ми його тут поставимо. Бамс, давай як його поставити. О, все, тепер тут є тренажер, дивись. Можна тут тренуватися і ставати ще сильнішим. Як думаєш, він ще збільшиться?
Куди ще сильніше?
Ну, у нас бос ще там, оцей каркір-куркур, чи як його там.
Ти пам'ятаєш, як його звуть, чи ні?
Кар, кар, кур-кур.
Ну, майже. <laughs> Так, слухай, нам треба ще купити обладунки. О, Міка, диви! Диви, який! Ти бачиш?
Капець.
Оце він велетень!
В нього, не знаю, десь півтора метри одна е, нога розміром.
Ого! Нічого собі. Так, слухай. Дивись, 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 зараз все тут продамо. Оп, отак, сюди, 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 сюди.
Слухай, ну тоді обладуночки собі візьму.
На, бери тобі ще гроші. Я зараз... А я не знаю, що мені купити. У мене ще п'ятсот сорок. Давай.
І дві аптечки.
Оп. На, візьми собі теж оцю ложку. Чи що? Будемо вдвох з ними.
Ложку. Ти гадаєш, що ложка вона дуже нормальна?
Так. Так, тисяча урону у неї. Оп, сюди можна взяти ще якісь штуки.
М.
Оце, наприклад, бобів на регенерацію взяти. На захист бобів можна взяти ще. Все, я підготувався. Я готовий до битви. Ти готова? Готова чи ні? Алло.
Так, я готова.
Ходімо, все, зараз спробуємо завалити цього стільця брейнрота. Не знаю, вийде в нас це чи ні. Він біжить? Так, він біжить сюди. А ну, поїхали. Давай, оп, зараз з'їмо одразу оцю штуку. О, цю штуку з'їдаємо, дивіться на нього. Так, треба його бити. Оп, на тобі, на тобі. Міка, я його лупцюю. Так, поїхали.
Молодець, а я перезаряджаюся.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой. Скільки у нього здоров'я там. Так, треба ще, треба ще. І оцей боб треба ще з'їсти, щоб регенерація була. Ой-ой-ой-ой, це реально бос, диви. Він мене пробиває дуже сильно. Ой, зараз я помру, ні.
Ну слухай, вже менше половини.
Ні-ні-ні-ні-ні, ледь не помер. Так, мені треба зараз підлікуватися.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Оп, сюди, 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 сюди. Здоров'я не відновлюється. Так, давай цю штуку з'їдаємо, поїхали, поїхали.
Так давай тобі аптечку дам.
Кого даси? Так, оп, на тобі.
Аптечку.
На тобі, на тобі ще. Та в мене є аптечка. А ну, сім штук цілих є. Треба битися далі. Битися, битися, битися. Давай, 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 давай. Так, аптечку використав. Оп. Добивай його, Міка, стріляй в нього. На тобі, на тобі, на тобі, на. Yes. О, стілець випав, зелений. Так, прибираємо це все діло. Дивись, у нас тепер...
Стілець?
Так, ось такий стілець. Він написано було бамбуковий. Уявляєш? О, то...
Ой, а в наш апельсинчик він здувся.
Що з ним? Нічого собі, чого він такий маленький став? Я в шоці.
Давай його тепер з'їмо.
Ні, навіщо його їсти? Він нам допомагав, Міка. Ти що, серйозно хочеш його з'їсти? Він...
Ну, він же апельсин.
Я не думаю, що він смачний. Це ж типу брейнрот все ж таки.
Як апельсин буде, сто відсотків.
Ні, я в це не вірю, не треба його їсти. Давай його краще залишимо.